Привіт, любі, дорогі стрільці! Це підказки ангелів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, кохання, які енергії панують зараз у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи, які можливості приготував вам квітень місяць, чи зустрінете ви людину по долі, чи посміхнеться вам доля, чи будете ходити на побачення, задамо запитання ангелам. А, фінансова сфера, що робити, щоб примножити свої фінанси в квітні місяці, чого не робити, щоб не втрачати фінанси в квітні місяці. Також робота, яка атмосфера панує зараз на роботі, в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які перспективи і можливості відкриє вам квітень місяць? Чи знайдете ви роботу, яку шукаєте, роботу, яка буде приносити вам а, не тільки фінансову стабільність, але і яку радість. <laughs> І також витягнемо карту енергію місяця, головну енергію місяця, тобто яку енергію в собі плекати, щоб фортуна усміхалася вам на протязі квітня місяця. І у мене є для вас маленьке оголошення. Я запрошую вас на свою інстаграм-сторінку щочетверга. На моїй інстаграм-сторінці в сторіс я веду рубрику «Задай питання Таро». Ви задаєте своє запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Як перейти на мою сторінку Instagram, посилання на мою сторінку Instagram я залишаю під цим відео. Тисніть на посилання і чекаю у вас, підписуйтесь на мою Instagram-сторінку. Також підписуйтесь на YouTube канал, якщо ви дивитесь не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. І так, яка атмосфера панує зараз у вашій парі? Яка енергія головна панує? Енергія радості, щастя, задоволення, покращення – це і енергія покращення житлових умов. Можливо, ви щось придбаєте в будинок, можливо, і будете щасливі. Перестановку можете зробити, може, ви будете змінювати покращення житлових умов, це коли ви переїжджаєте з одної квартири на іншу, покращуєте житлові, житлові умови, або покупка будинку, квартири, які це такі дії будуть покращувати ваші житлові умови. Можливо, ви маєте, ви здаєте в оренду, здасте і по хорошій ціні, така, як вам, яку ви навіть не очікували. Чудові енергії зараз панують, мир, злагода, фінансове зростання, хороші енергії пануватимуть, плекайте ці енергії. Так, чого остерігатися зараз у вашій парі?
М. А тут хороша енергія, ну, можливо, остерігатися, щоб не було претензій, не згадувати минулі образи, щоб не впадати в минуле, <laughs> не тягнути минуле, не переносити в теперішні відносини. Тут карта минулого, карта колишніх, якісь можуть бути претензії і згадувати старі образи. Цього робити не треба, дивіться вперед, минуле залишити в минулому. І головна порада від ангелів – дивитися вперед, дивитися в майбутнє, вдосконалюватися. І це ще карта і минулого, і карта майбутнього, це карта любові. Коли ви почуваєте оцю любов в серці і даруєте її, обмін подарунками, те, що приносить вам радість, принесе і вашому партнеру радість. Робіть компліменти, дякуйте. І ви побачите, як змінюється ситуація у вашій парі. Починайте з себе, працюйте над собою, розвивайтеся, починайте з себе, не чекайте, можливо, мовчите, чекайте, коли партнер почне перший робити перші кроки на якісь примирення. Починайте з себе, дякуйте, говоріть слова любові, вдячності, і це все вам вернеться сторицею. Так, і карта для тих людей, які у пошуку своєї половинки. Чи підете ви на побачення в квітні місяці? Чи зустрінете людину по долі? Що приготував вам квітень? Дивимося. Карта майбутнього. Ви сміливі. Карта сміливості, коли ви сміливо дивитеся в майбутнє, сміливі відносини, але тут три. Карта трійка – це коли ви будете стояти перед вибором, ви, можливо, <laughs> навіть будете мати не одного залицяльника, а трьох залицяльників. І треба буде вибирати, робити свій вибір. Що вам допоможе? Ну, то, то однозначно, ну, це взагалі це стосунки на відстані, тому що тут дорога, тут колесо, стосунки на відстані, це може бути швидше за все переписка, коли ви партнери не поруч, не фізично, а онлайн, скоріше за все. Але всі шанси є. Чи будуть побачення, дивимося, що допоможе, переписка буде. А, ну, тут я не бачу, що було побачення фізичного онлайн, офлайн, більше онлайн. І тут така спокуса є, і карта обману. Не всі ті, що будуть з вами переписувати і говорити красиві слова, не всі вони надійні люди. Будьте обережними. Карта дияволу – це про спокусу, це про красиві слова, але це і про те, щоб маніпулювати, прив'язати що, до себе, і ну, не все буде правда, те, що вам будуть писати. Так, далі у нас фінансова сторона, фінанси.
Фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в квітні місяці, дивимося. А тут вам потрібна порада фахівця. А що робити, щоб примножити? Ну, ще що робити? А, так як таємниця, тому що карта нічна жриця, ну дайте нам підказочку карти, що тут робити. М-м, щось тут скривається. Ага, трійка. А, трійка чаш – це забава, це м, якась радість, святкування чогось, буде вам що святкувати. І що тут ще? Щоб, знаєте, якийсь азарт, щоб не втратити гроші, тому що якась таємниця, хтось може десь витрачати, е, можливо, <laughs> знаєте, щось можете комусь пообіцяти по п'яні, <laughs> як то кажуть. І потім виявиться, що ну, не треба було, не треба. Тут по фінансах обережно. Це як, знаєте, зайві витрати, необдумані витрати можуть, або зайва така щедрість, і спонтанне таке рішення може при, ну, зробити така, таку злу, злий жарт з вами і з вашими фінансами. Будьте обережні, контролюйте себе і свої витрати. Так, чого приємного очікувати, чого остерігатися у фінансах? Що ми тут бачимо? Дисципліна, король пентаклів, гроші у вас будуть, гроші є, ваша дисципліна і, можливо, фахівець, який вам буде допомагати, чи то брати кредит, банківський працівник, ваш бухгалтер, чи ви самі будете спочатку наводити порядок, спочатку виплатити комунальні платежі. Порядок – це коли ви закриваєте базові потреби. Спочатку те, що необхідно, а потім уже оці забави і все решту. Дуже якби важливо зараз в квітні це обдумати. І якщо ви власник бізнесу, вам треба фахівець, з яким ви будете радитися. Можливо, це і банківський працівник, можливо, ваш бухгалтер, чи ви берете все під контроль. Можливо, в вашій сім'ї також треба тримати все під контролем, прослідкувати, куди що йде. І це буде примножувати ваші фінанси. У вас буде, тому що тут король пентаклів – це людина, яка має дохід, має і хоче ще вкладати. Це масштабна особистість. У вас будуть можливості, а що ви захочете ще і вкладати в щось гроші. І все обдумуйте. Так, робота. Яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі? В робочому колективі тут, можливо, хтось побив горшки, не все так гладко, не всі з усіма згідні. А, Можливі будуть якісь, ну це може бути і невеличкі такі якісь втрати чуть-чуть, бо п'ятірка – це карта кризи, можливо, клієнти не всі прийдуть, хтось відмовиться, хтось прийде, хтось не прийде, людина може піти від вас, фахівець, але це, значить, прийде інша. Ви, може, будете в якийсь момент розочаровані, коли прийде людина, фахівець, яка скаже, я вже хочу йти в самостійне плавання, дякую. І ви будете такі розочаровані тим, або клієнтка записалася і не прийшла, також може бути такі невеличкі якісь речі відбуватися. Так, а що ще? Але карта росту, масштабування, навіть якщо хтось і піде з вашої компанії, хтось піде з колективу, прийдуть інші, ви йдете в розширення, в масштабування. Хороші перспективи у вас надалі все рівно. Вас це нічого не зупиняє. Щедрий урожай зберете в квітні, однозначно. А в колективі буде все добре, можливо, прийдуть нові люди, і це ще карта росту, коли ви віддаєте свої знання, вчите людей, або ви йдете на навчання. Це карта майстерності, ви покращувати будете свою майстерність в роботі. Дуже чудові енергії. І також для людей, які в пошуку роботи, які перспективи відкриває вам квітень місяць. Чи знайдете ви роботу? Дивимося, і що вам допоможе. Тут сімка. Сімка – карта сміливості, ваша сміливість. Дивіться, як тут легко жонглює і танцює людина. Ваша сміливість, покажіть себе, розкажіть про себе. Не соромтеся заявити про себе, про свої найсильніші сторони. Скромність вам тут не допоможе. Тільки сміливість. Так, заявити про себе. Дивимося, які перспективи відкриє вам квітень місяць, що з роботою, що робити. Повна чаша. Король чаш. Несе повну чашу, всесвіт вам приготував. Можливо, цей король буде приймати вас на роботу. Будете мати такого боса. Чудова енергія, однозначно так. Однозначно так. Сміливості вам побільше, і доля вам посміхнеться. І витягуємо карту головну енергію місяця квітня. Яку плекати в собі енергію, щоб квітень до вас був а, таким добрим і дуже щедрим. Дивимося, яку енергію в собі плекати. А, енергія радості, енергія щедрості, турботи про себе. Піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своє здоров'я. Тут у вас буде багато-багато енергії.
Звертайте увагу на себе, якщо у вас є можливість попіклуватися про себе, дати собі час на відпочинок. Це може бути навіть такий елементарний, спокійний час, коли ви рано виділяєте п'ять хвилин на те, щоб спокійно попити каву, наповнитися перед робочим днем. Дуже буде вам це допомагати, невеличкі маленькі радості, тому що паж – це не є велика відпустка, це є невеличкі маленькі радості, які привносять у вашу рутину щастя. І це буде вас наповнювати, і буде фортуна до вас посміхатися. Квітень буде дуже щедрим для вас. Так, ось такі енергії. А від себе я бажаю, нехай щастить вам завжди і всюди, дорогенькі.